Совушкин дивосвіт. Зануритися в нього запрошують працівники обласного художнього музею. У храмі мистецтв відкрили виставку робіт вихованців арт-студії «Совушка». Презентація дебютна у експозиції найкращі роботи маленьких художників, які вони створювали протягом перших півроку існування та роботи студії. Як все було, бачила наша знімальна група. Совушкин дивосвіт – це 40 дитячих малюнків. Усі вони яскраві, сповнені непідробних дитячих емоцій та викликають щиру посмішку. Засновниця та викладач арт-студії Тетяна Стороженко зізнається, виставку готували довго, бо обрати найкращі роботи було досить важко. Усі просилися стати частиною дебютної експозиції.
Ми хотіли показати саме, що наші діти найталановитіші, найкращі художники, тому що у такому віці тут представлені малюночки дітей і дорослих вже там 7-12 років, але є малюночки дітей і 4-річок. І от у такому віці малювати такі малюнки – це просто шедеври, я можу сказати. У нас навіть є один малюночок Полінки 3,5 рочки.
Василь відвідує «Совушку» регулярно. Каже, займатися у студії подобається, бо будь-яку творчу ідею дорослі наставники відразу підхоплюють і допомагають втілити у життя.
Це кіт в чоботях. Я його робив з спеціального пластиліна, потім розмальовував. Це буква В. Ми з Совушкою робили такі магічні букви, оживляли їх. Я так зобразив букву В. Коли я робив цього кота, то я дуже старався.
А чому саме кота?
Ну, тому що я люблю котів та собак. Я дуже люблю животних.
Окрім Тетяни Стороженко, розвивати творчі здібності совенят допомагає і Світлана Стороженко. Разом жінки навчають діток опановувати різноманітні мистецькі техніки. Методикою викладання вихователів задоволені і батьки вихованців студії, зокрема тому, що «Совушка» об'єднує родини. Уже проведено серію майстер-класів, де діти разом з батьками виготовляють різноманітні поробки.
Хотіли, щоб виставка була різнопланова, тому вибирали різноманітні роботи, ми не підбирали за якоюсь тематикою. Наступні виставки ми плануємо робити вже тематичні. Це наша перша презентаційна виставка. Ми хочемо показати нашу студію, наших найкращих художників, познайомити усіх бажаючих з нашою роботою.